Відеоогляд акумулятивного пилососа від Samsung. Пилосос зручний у використанні, має кнопки збільшення, а також зменшення потужності. За допомогою пилососа можна швидко зібрати різноманітне забруднення, зокрема пил та шерсть. Пилосос оснащений чотирма насадками: турбощітка, подовжена щілинна, комбінована пилова, а також міні-турбопет плюс. Якщо маєте домашніх улюбленців, насадка Pet Plus для вас. Вона допоможе зібрати шерсть пухнастиків. Якщо багато волосся та шерсті потрапили на щітку, вона легко виймається, очищається вручну або за допомогою ножиць і так само легко вставляється назад. Пилозбирач з контейнера для сміття, місткість якого нуль цілих вісім десятих літра, легко від'єднується і може бути очищений за допомогою комбінованої пилової насадки, яка є в комплекті до пилососа, чи за допомогою інших підручних засобів, зокрема зубної щітки. Крім того, періодично його варто промивати водою. Щиро вдячні мережі магазинів «Алло» за великий вибір запропонованих товарів, швидку доставку і якісне обслуговування.